Вітаю! Шановні колеги, працюючи в закладі дошкільної освіти, я дедалі більше переконуюсь, що національно-патріотичне виховання дитини неможливе без активної та усвідомленої участі родини. Саме в сім'ї закладаються перші уявлення про батьківщину, рідну мову, традиції, культуру та цінності. Тому у своїй професійній діяльності я надаю особливого значення співпраці з батьками, використовуючи сучасні та інноваційні форми роботи. Розпочинаючи роботу з національно-патріотичного виховання, я насамперед зосередила увагу на створенні відповідних умов у закладі дошкільної освіти для взаємодії з родинами. Для мене було важливо, щоб батьки не відчували себе сторонніми спостерігачами, а стали активними партнерами освітнього процесу. Першим кроком стало створення єдиного інформаційного простору для дітей і батьків, у якому національно-патріотичне виховання подається доступно та зрозуміло. У групі я оформила тематичний куточок «Сімейні традиції», наповнила його різноманітними матеріалами, які знайомлять родини з українськими традиціями, державними символами, народними святами та важливими історичними подіями нашої країни. Інформація подається у стислому, наочному та доступному форматі, щоб батьки могли легко її використовувати у повсякденному сімейному вихованні. У куточку розміщені постери з основними державними символами України, прапор, герб, гімн, короткі історичні довідки про національні свята та визначні дати, інструкції та рекомендації для сімейних патріотичних проєктів і активностей, приклади українських народних ігор, пісень, прислів'їв і приказок, які можна обговорювати вдома з дитиною. Цей куточок виконує декілька важливих функцій. Інформаційну. Батьки отримують готові матеріали для використання вдома. Виховну. Формує у дітей уявлення про цінність родини, традицій та національної культури. Комунікативну. Сприяє обговоренню теми сімейних та національних цінностей у родині.
Заохочує батьків брати активну участь у спільних проєктах та патріотичних заходах. Таким чином, тематичний куточок стає центром співпраці родини і закладу дошкільної освіти, допомагає зробити національно-патріотичне виховання системним і доступним для кожної сім'ї. Саме на цій основі я розробила та впровадила тематичні рубрики «Сімейні традиції» та «Патріотичний календар», під час реалізації яких активно застосовую сучасні форми роботи з батьками. Рубрика «Сімейні традиції» спрямована на формування у дітей уявлення про родину як основу українського народу. У процесі її реалізації я залучаю батьків до активної співпраці через спільні творчі та проєктні форми роботи. У межах рубрики ми разом із батьками обговорюємо родинні свята, звичаї та обряди. Створюємо родинні альбоми та родовідні дерева. Ділимося сімейними історіями, українськими піснями, приказками, прислів'ями, презентуємо традиції своєї родини дітям у групі. Діти з гордістю розповідають про свої родини, навчаються поважати традиції інших, у них формується почуття належності до свого роду та українського народу загалом. Важливим етапом у роботі стало впровадження рубрики «Патріотичний календар». Саме ця рубрика дозволяє систематизувати національно-патріотичне виховання протягом року та зробити його послідовним. У межах цієї рубрики ми разом із батьками знайомимо дітей з державними та народними святами України. Відзначаємо пам'ятні та визначні дати, пов'язані з історією держави. Доступні для дошкільників форми роботи до кожної події. Пропонуємо родинам нескладні завдання для спільного виконання вдома.
Патріотичний календар допомагає батькам заздалегідь планувати участь у заходах і сприяє створенню єдиного виховного простору «Дитина, родина, заклад дошкільної освіти». Під час впровадження зазначених рубрик я системно використовую сучасні форми взаємодії з родинами, що робить співпрацю живою, цікавою та результативною. Важливим напрямом роботи є спільні майстер-класи з батьками, під час яких ми виготовляємо українські обереги, ляльки-мотанки, елементи національного декору. Такі заходи мають потужний емоційний вплив і сприяють зближенню дорослих і дітей та формують шанобливе ставлення до народних традицій. З урахуванням сучасних умов я активно використовую онлайн-взаємодію, групові чати для інформування та спілкування, відеопоради для батьків, добірки українських казок, пісень, мультфільмів, рекомендації для сімейного читання і перегляду. Це дозволяє підтримувати постійний контакт із родинами та залучати до співпраці навіть тих батьків, які мають обмежений час. Позитивний відгук у батьків і дітей мають родинні патріотичні акції та флешмоби, такі як до Дня вишиванки, Дня Державного прапора України, створення тематичних фотоколажів «Прапор України в моєму домі», «Моя родина у вишиванці». Заходи об'єднують родини та формують почуття гордості за свою державу. Завдяки створенню сприятливих умов і впровадженню інноваційних форм роботи з батьками національно-патріотичне виховання в закладі дошкільної освіти стало системним, цілісним і результативним. Батьки стали активними учасниками освітнього процесу, а діти зростають у атмосфері любові до рідної мови, культури та України. Я переконалась, що партнерська взаємодія з родиною є ключовою умовою формування у дітей національної свідомості, патріотизму та поваги до культурної спадщини українського народу. Дякую всім за увагу!